Що ведеться відеофіксація пленарного засідання селищної ради. Шановні депутати, до депутатського корпусу Томаківської селищної ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів. Для участі в пленарному засіданні прибуло сімнадцять. Відсутні дев'ять. Отже, кворум є. Які будуть пропозиції щодо початку сесії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати сорок восьму сесію восьмого скликання. Отже, хто за те, щоб розпочати? Хто проти, утримались, дякую. Отже, дозвольте сорок восьму сесію селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, боротьба українського народу за свою свободу не вщухає. На жаль, війна щодня забирає найцінніше. Наші співвітчизники віддають життя, боронячи незалежність, майбутнє та гідність України. Ми також зазнаємо втрат серед мирного населення, під острі-, під обстрілами міста, села, школи, лікарні, домівки. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять полеглих військових і усіх цивільних, чиї життя забрала російська агресія.
Дякую. Шановні депутати, для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря сорок восьмої сесії Томаківської селищної ради восьмого скликання. Слово для пропозиції надається Головко Олені Вікторівні.
Пропоную Сачко Юлію Владиславовну.
Надійшла пропозиція сорок восьмої сесії секретарем сорок восьмої сесії обрати Сачко Юлію Владиславівну. Прошу, чи є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Отже, шановні депутати, при реєстрації було роздано проекти порядку денного сорок восьмої сесії селищної ради. Чи є необхідність зачитувати порядок денний?
Немає.
Нема, нема ні в кого доповнень, запитань. Прошу, хто за оголошений порядок денний? Хто проти? Утримались? Дякую. І пропоную затвердити наступний регламент роботи сорок восьмої сесії восьмого скликання. Доповідачам до п'ятнадцяти хвилин, виступаючих до семи хвилин, час відповіді на запитання, роз'яснення до трьох хвилин і сорок восьму сесію планую закінчити за двадцять хвилин. Які є зауваження, пропозиції щодо регламенту роботи? Немає?
Немає.
Прошу, хто за оголошений регламент роботи? Хто проти, утримав, дякую. Отже, пропоную затвердити процедуру розгляду питань сорок восьмої сесії. Враховуючи, що питання опрацьовані постійними комісіями, розглядати їх без доповідей доповідачів запрошувати для пояснень, якщо у депутатів виникнуть запитання. Якщо таких запитань не виникати, ставити питання на голосування. Прошу, хто за оголошений порядок? Проти, утримались, дякую. Отже, шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший блок питань, який розглядався на постійній комісії з фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, це питання з першого по дванадцяте включно. Є голова бюджетної комісії Василь Григорович Бардадим. Василь Григорович, вам слово, будь ласка.
Дякую, шановні президія, шановні депутати, шановні дорогі присутні на, в нашій залі. Вчора на засіданні бюджетної комісії було розглянуто дванадцять питань. Всі питання розглянуті і проголосовані, і винесені на розгляд нашої сесії. Тому пропоную винести ці питання на, на сесію і проголосувати пакетом.
Дякую, Василь Григорович. Дякую, Василь. Е, шановні депутати, пропозиція пакетна з першого по дванадцяте. Прошу, хто за?
Дозвольте, дозвольте заявити, маю конфлікт інтересів до другого і четвертого питання.
Вісіч Юлія Миколаївна заявила про конфлікт інтересів, друге і четверте питання.
Я теж маю конфлікт інтересів, друге, четверте питання.
Да, да. Стрюк е, заявила про конфлікт інтересів е, до другого, четвертого, другого і четвертого питання. Е, прошу, чи є ще конфлікт?
Питання.
Да, будь ласка.
Питання.
Скажіть, будь ласка, у нас двадцять це по бюджету. двадцять першого нуль восьмого, двадцять п'ятого про організацію, це до бюджету, е, організацію харчування е, дітей. На сьогоднішній день діти не кормляться ні в одній школі. Е, що мішає нам кормити, Мирова корме, е, що нам мішає кормити. Із-за цього дітей половину батьків почти не пускають в школу. Тому що е, можу розказати розпорядок. Розпорядок пів сьо, е, пів сьому забирають дітей, в два часа привозять, сім часов діти не, не кормляться. Навірно, тут кого предпринимателі, ні один робочий е, не буває такого, що він не покормився, через вісім прийшов, е, в дванадцять, в два він вже е, їсть. У нас діти, які ростуть, вони не питаються. Це ми підготовлюємо е, пацієнтів для больниці і як? Це по...
В чому ваше питання? Ми готуємо пацієнтів для больниці?
Да. Бо тому що діти не, не кормляться в школах по сім часов. І чого в нас, в нас було рішення двадцять першого нуль восьмого, чого до сих пор немає питання в школі. Це не я, це ось вони рішили, всі рішили.
А ти не рішав?
Я, я не рішав.
Павлович, можна?
Да, будь ласка, Віта Анатоліївна є, є
Бо тому я знав, що ви не зробите, так само, як і воду.
Леонід
Де...
керівник.
Романович, Леонід Романович, е, по-перше, е, відділ освіти і е, разом з депутатами ми голосували про те, що е, ми не порушуємо ніяких норм.
Да.
Наші діти у навчальному закладі перебувають до чотирьох годин. Ці години дозволяють дітям не харчуватися. Ми не порушуємо ніякого закону.
Як до чотирьох? Пів сьомого забирають з дому, в два часа привозять.
До чотирьох. Підождіть. Уроки розпочинаються о восьмій годині ранку, закінчуються о дванадцятій п'ятнадцять.
А де діти ходять, оце остальне?
Тому що так графік зробили, дітей забирають і до школи автобус.
Розумієте, Мирова, ви говорите, ви говорите про Мирівську громаду. Леонід Романович, ви говорите про Мирівську громаду.
Да.
Мирівська громада харчує лише один Настасівський ліцей. Я не буду говорити, як вони харчують, але вони всю відповідальність беруть на себе. Вони носять, ну, то їхні проблеми. А е, ви розумієте, що діти мають їсти правильну, правильні харчі, які правильно приготовлені, не порушуючи ніякої технології.
Ви знаєте,
Не перебивай.
Якщо тривога, кухарі ті самі люди, вони повинні спуститися в укриття, вони повинні вимкнути техніку, вони повинні дотримуватися всієї техніки безпеки.
моє що время йде.
Кухарі виходять на роботу о шостій ранку. У нас до восьмої, до, буває, діти взагалі не виходять. Куди тоді дівати продукти?
Ви знаєте що, у мене на, на питання до вас тоді.
Будь ласка, відповідь, ну, відповідь надана.
Як тоді е, е, не надана?
Надана.
На, на фронті там ваші, там кормляться.
Е,
Леонід Романович, ми не на фронті, і ми дбаємо про життя, ми дбаємо про життя і здоров'я дітей.
Вот іменно, ми не на фронті. Не, бр- не дбаєте.
І, і,
Дбаємо,
Тому що
без, і безпеку.
дбаємо.
не дбаєте.
Діти перебувають в навчальному закладі чотири зміни.
Е, Леонід Романович, дякую.
Тепер по питанню.
Віталій Анатолійович, дякую. Леонід Романович, відповідь надана.
Це перше питання по бюджету. У мене тепер питання по платних е, послугах у тому.
Е,
І мені хотілося б знати, е, скільки за прошлий год е, заробила больниця на цьому, на платних послугах, скільки заключено договорів.
Леонід Романович, а
Е, Це питання, питання. І е, отут десь ось тут прислали той, що тут ссилаються на якісь статті, я за них зайшов, там ніде не написано, що було па- платні послуги. Получається, це ми самі рішаємо е, платні послуги кому.
кому? От мене, мене...
Е, мене питання тепер іще по, по цьому ж, м- моє время йде. Е, будуть відповідати потім. Мене питання, наглядова рада є по іспользуванню цих грошей, які поступають е, від, ну, получених, ну, услуг? І як вони іспользуються? На наглядову раду повинні включені бути
Я й досі, я, я й досі не почув, який заклад.
лікарні. Е, коли платні послуги повинні там бути, участвувати е, в наглядовій раді депутати, так само місцеві жителі. Хто скаже мені наглядову раду? Як ми можемо таке рішення виносити, без цього не може бути е, платних послуг?
А в чому питання ваше?
Питання в тому, що це незаконно.
Законно.
Незаконно, тому що нема наглядової ради. І це вже не один год.
Я, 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 я вам кажу законно, все. Питання, відповідь отримано.
Ні.
Дякую за питання. Е, чи є ще в кого питання? Немає. Прошу, пропозиція надійшла пакетно, проголосувати з першого по дванадцяте включно. Прошу, хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Переходимо до блоку наступного питань. Постійна комісія селищної ради з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту населення та праці. Є заступник голови комісії Старостенко Федір Іванович. Федір Іванович, вам слово.
Да, на комісії було розглянуто п'ять питань цих. Значить, ми повинні вступити в асоціацію прифронтових міст. Ви знаєте, зараз асоціація создаються. На, на нашій області около ста населених пунктів <laughs> входять в прифронтові зони, громад менше міст. Ну, на, таке, таке розглянули питання. І за. Внесли зміни про затвердження структури, штатної структури служби у справах дітей, там треба бухгалтера було ввести, про затвердження переліків типу об'єктів для оренди, внесли там по лікарні і надали Згоди на безоплатну передачу рухомого майна на баланс виконавчого комітету. Е, І затвердили всі рішення і розпорядження селищного голови в межсесійний період.
І печатки.
Значить, все, да. Да.
Да.
І печатки на затвердили, треба замінити печатки на старостинські округи, тому що були поміняні адреси цих округів, ну, не округів, а вулиць, де вони знаходяться старостати. Е, Тому такі питання всі розглянули і проголосували.
Дякую, Федір Іванович.
Да. Прошу і тут проголосувати.
Так, е, шановні депутати, шановні присутні, е, значить, е, надійшла пропозиція проголосувати пакетно з тринадцятого по дев'ятнадцяте питання. Е, Чи є інші запитання, пропозиції? Немає. Прошу, хто за, хто проти, утримались. Дякую. Е, Дякую, шановні депутати. Це питання порядку денного сорок восьмої сесії е, вичерпані. Дякую за участь в роботу. І, шановні депутати, хочеться на е, передодні Дня місцевого самоврядування всіх привітати зі святом. Ви, ви одна із головних частин місцевого самоврядування, колегіальний орган, е, незалежний, тому вас всіх зі святом.
Навзаєм.